А, є, сто- є живі люди, де, так? А відкрийте, будь ласка, двері. А чому ви не можете відкрити? А?
Двері відкриє, да, вам, вам двері відкриє.
Підождіть хвилинку, чому не можете відкрити двері?
Вадим, скажи, що
А що вас там закрили? Вас що викрали? А що з вами там відбувається? Чому ви там знаходитесь? А? А голосніше можете говорити? Тихіше, бо я не чую, що говорить люди. Тихесенько. Хто скаже? Як... А хто вас, е, ваш начальник? Це вони вас тут закрили? А чого ж ви говорите, що ви не можете звідси вийти? Чим ви там займаєтесь? Відкривайте двері, бо ми зараз відкриємо самі їх.
Та міліція ось.
Я працівників міліції викликала, вони зараз знаходяться біля мене.
А дійди, він глазок, щоб побачив.
Відкривайте, подивитись.
Подивіться, будь ласка, от працівник міліції. Підходить вам такий? Ну, щоб він... Чи ви своїх працівників, чи ви поліцію хочете? Скільки, скільки вам потрібно дати часу? А? І з кимсь радиться. Олежка, видео, видео, видео.